Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо, як встановлювати триточкову схему освітлення в середовищі Blender. Отож, ну, маємо ми модель, так, і нам необхідно її підсвітити. Ну, триточкова система освітлення є однією із найзручніших, коли нам потрібно вдало відобразити модель, так, і відповідно показати всі її якісь особливості. З чого складається ось ця триточкова модель освітлення? Вона складається з трьох джерел світла. Перше це йде ключове, друге заповнююче і третє це контурове освітлення. Ну, давайте про кожне з них поговоримо більш детально і відповідно додамо їх до нашої моделі. Зараз, як ви можете бачити на моєму відображенні, в мене немає встановлено жодного джерела світла. Ми їх будемо потрошки з вами додавати. Отож, почнемо з першого. Це є ключове джерело освітлення. Воно є головним джерелом освітлення сцени. Зазвичай воно є найсильнішим і має найбільший вплив на сцену. Також ключове освітлення розташоване на тому ж рівні, що й камера, трошки може зміщатися в бік для того, щоб задати відповідно вигляд нашого об'єкта. З чого почнемо? Ми бачимо, що в нас от є тут елемент камера. Так, вона знаходиться в нас, якщо брати по осі Z, так, на висоті 4 метра. Тому, відповідно, коли ми додамо світло, на це також потрібно звертати увагу. Отож, додаємо елемент освітлення. Для цього нам потрібно перейти в пункт меню Add, далі вибираємо Light, і тут є різні варіанти освітлення: Point, Sun, так, Spot і Area. Ну, для ключового джерела світла найкраще додавати або елемент Area, або елемент Sun. Ну, найкраще все ж таки елемент Area додавати, так, тому встановлюємо цей об'єкт освітлення. Так, як ми з вами домовлялися, ми маємо підняти на ту саму висоту, що в нас є камера, так, тому вибираємо цей елемент і по Z задаємо ті самі значення, що й камери. Далі можемо собі його, в принципі, помістити десь приблизно в ту саму позицію, що камера, тільки камера чуть, бачите, буде знаходитися збоку.
Що далі треба зробити? Далі нам необхідно розвернути його, щоб це освітлення в нас попадало на наш автомобіль, тому виставляємо його десь таким чином. Так. Далі, з чим працюємо? Працюємо, по-перше, з його розміром. Так, як правило, ми казали, що воно займає в нас значно більше місця. Так, розмір, тому значення size ми збільшуємо. Ну і значення потужності також збільшуємо. Тут, наприклад, можна додати там 1000 Вт, можна навіть 10 тисяч. Тобто воно в нас є одне з найпотужніших. Ну і давайте подивимося, що в нас в камері, як відображається. Так? Тобто світло звідти з боку світиться, освітлює наш автомобіль. Розмір ми можемо коригувати, так, з значно великого до, відповідно, значно меншого. Ну, знову ж таки, щоб подивитися, як воно у нас працює, будемо так, ну десь так. Далі також ми тут можемо в елементі Area, так, встановлювати, в якому форматі воно буде світитися. В даному випадку в нас воно світить в форматі квадрата. Ну, в принципі, цього нам достатньо. Колір світіння так само ми задаємо приблизно той, що в нас є, або білий, або можна встановити якийсь жовтявий колір світіння для того, щоб наш автомобіль більш якось там природньо виглядав на цьому елементі. З ключовим джерелом світла розібралися. Тепер нам потрібно з вами попрацювати над наступним елементом. Так, це заповнююче джерело світла. Це є друге джерело світла, яке розташовується напроти ключового. Тобто, якщо ми маємо ключове десь розташоване тут, то значить заповнююче має знаходитися навпроти, може бути зверху автомобіля або ззаду автомобіля. А воно використовується для пом'якшення тіней, так, що утворюється ключовим джерелом світла, тому що якщо ми подивимося, у нас тут тіні дуже такі жорсткі, так, і дуже жорсткий перехід від освітленого елемента до затіненого. Заповнююче світло, також варто звернути увагу, що воно може бути або жорстким, або м'яким, але найчастіше воно є розсіяним і тьмянішим за ключове. Так, тобто воно більше розсіюється і воно є саме по собі тьмяніше, тому відповідно потужність цього світіння потрібно задавати значно менше. Давайте попробуємо додати до нашої моделі якраз ось це наступне джерело, заповнююче світло. Знову ж таки додаємо елемент Add Light, так, і так само давайте це в нас буде Area.
І попрацюємо з ним в тому самому форматі, тобто зробимо так, щоб воно в нас було приблизно, до речі, до висоти там як таких вимог немає, тому, в принципі, я думаю, що ми можемо собі його на власний розсуд. Єдине, що нам потрібно вирівнятись по осі Z, щоб подивитись, щоб цей елемент точно у нас був навпроти ключового. Далі, що робимо? Його розвертаємо в напрямку нашого автомобіля, щоб воно у нас світило. Так, є. І переходимо до налаштувань. Так, давайте ми, заповнюючи освітлення, можемо собі вже додати якийсь йому інший колір. Воно в нас має бути тьмяніше, тому давайте що додамо йому 1000 Вт. Так, бачите, воно таким же кольором підсвічує. І давайте зробимо, що воно у нас буде в вигляді диску світити. Так, і задамо йому значно більший розмір, щоб воно у нас було розсіяне. Так, і тепер перейдемо в камеру, подивимося, що в нас відбувається. Так, бачите, ось тут так гарно підсвітилося, підтінились наші об'єкти. Знову ж таки, ми можемо собі коригувати колір цього заповнюючого освітлення. Тобто, якщо в нас буде біле, в нас просто буде гарно відображатися відблиск. Якщо ми додаємо якийсь колір, відтінок цього світла, відповідно, то відблиск на автомобілі в нас буде також змінювати свій колір. Так, ну давайте так, як я хотів, ось цим блакитним елементом, для того, щоб ну, наш автомобіль виглядав значно краще. І останній вид освітлення, ну, знову ж таки, можна тут попробувати додати 10 тисяч. Так, я, якщо не помиляю, 10 тисяч то забагато. 1000 це, певно, якраз буде норм. Так, можна також працювати з оцими параметрами Specular, Diffuse, так, щоб досягти того результату, якого ми хочемо бачити в себе в відображенні. Ну і останній тип освітлення, який нам потрібно буде додати до нашої моделі, щоб вона трошки краще виглядала, це тип освітлення, який називається контрове, так, або фонове джерело світла. Воно розміщується позаду об'єкта зйомки. Так, і, як правило, воно розміщується на одній лінії з камерою. Тобто, якщо ми подивимося зверху, ці в нас одне напроти одного, то, відповідно, джерело світла, яке стосується фонового, воно має в нас знаходитися десь в цьому напрямку, так, щоб воно було на одній лінії з камерою. Його головна функція — це виділення та підкреслення контурів предмета, його якесь візуальне виокремлення від фону, так, чи створення об'ємного зображення. До контурових джерел освітлення можна віднести так зване силуетне світло, яке включає ефект ареолу, ну, навколо того об'єкта, який ви освітлюєте. Ну і давайте попробуємо цей елемент встановити. Так? Тобто, якщо ми маємо тут встановлене основне освітлення, так, навпроти основного ми встановили заповнююче, так? Хоча ми можемо його трошки зміщувати, тобто це не є щось, що має завжди, ну, бути точно в такому форматі, як ми там задали. Так? Ну і давайте додамо контурове. Що для цього нам потрібно зробити? Для цього знову ж таки користуємося меню Add Mesh, вибираємо Light. Так само давайте будемо працювати з елементом, ну, давайте спробуємо тут спотом попрацювати. Так, спот — це в нас ось такий об'єкт. Піднімаємо його так само десь на висоту нашої камери. Далі нам необхідно перейти, вирівнятись по осі Z, щоб приблизно собі виставити цей елемент освітлення по одній лінії з камерою. Далі нам що треба його так розвернути, щоб воно в нас світило на автомобіль. Тобто ми ось тут якось розвертаємо ось так, так, бачимо, воно приблизно цей. І тут нам треба його розвернути також, щоб воно у нас, давайте зверху поставимо, щоб воно у нас світило на автомобіль. От, ми якось так виставили. Можна тут ще чуть-чуть, я думаю, так якось. Так, ну і так само з цим спотом попрацюємо трошки, додамо йому потужності. Так, як правило, це освітлення в нас йде для того, щоб задавати ефект об'єму. Так, ну, давайте пробуємо з 1000 попрацювати. Так. Що в нас буде, подивимося в камері, як відбуватися. Так, 1000, а ну давайте 10 тисяч.
Так, от, бачите, якраз воно змінюється. Ну, я думаю, 1000 буде достатньо. Так, а можна 2000 попробувати. О, 2000 досить такий непоганий варіант освітлення. Так, можна тут трошки попрацювати з радіусом, тобто цього споту, тобто як воно там буде лягати. Бачимо, що там у нас збільшується елемент цей. Також можна з елементом змішування. Тобто, як буде цей змішуватися. Ну і також, оскільки воно виступає елементом ареолу, тут можна попрацювати з кольорами, додати якісь різні варіації цього освітлення. Ну, давайте, оскільки там у нас був блакитний, тут так само задамо блакитну підсвітку. Ну і знову ж таки працюємо з елементами Diffuse, Specular і Volume, так, для того, щоб додати якісь додаткові налаштування. В принципі, в нас дане триточкове освітлення вже є встановлене, налаштоване. Ми можемо сказати, що автомобіль у нас підсвічений з трьох частин, так, тобто триточкове освітлення. Єдине, що ще можна додати Mesh Plane, цей plane типу збільшити там, давайте в 50 разів збільшимо. Так, от. І, в принципі, якщо ми зайдемо в камеру, ми побачимо, що в нас ось такий результат появився. Так? Тобто є площина, так, на ній знаходиться автомобіль, який за допомогою триточкової схеми освітлення досить таки гарний результат виходить. Так, ну давайте відключимо ці наші світла і подивимося, що буде. Так, якщо в нас, наприклад, ми відключимо головне освітлення, так, бачимо, що відбувається. Так, якщо ми відключимо другий елемент освітлення, це в нас було заповнююче, так, тобто маємо ось такий варіант. І якщо ми відключимо елемент з контурним або фоновим світлом, ну, відповідно, цей. Ну, давайте попробуємо, як в нас буде просто виглядати цей. З двома цими, так. Ну і якщо ми без контурного суто, там кожне окремо, так, тобто тут ми маємо такий якийсь варіант, так, тут маємо якийсь такий варіант, але якщо ми ці всі елементи поєднаємо, в принципі, получимо досить таки непоганий варіант підсвітки нашої моделі. На цьому все. Дякую за увагу.